Привіт! Налаштовуєш марафет кур- курочкам, так?
Да, всім доброго дня. Та засралися, таке відчуття, як, як блін, картошку тут садили. З землі, де вони його понатягували. Воно трішечки туман обробив препаратом Сорексом, бо зараз духота. Дивіться, відкривайте теж вікна. Може, в кого пластику, в кого дерев'яні, набивайте сітки, робіть. Двері не закривайте на ніч, теж ставте сітки. І ви хвилювалися, що той Сорекс не можна. Ось покажи глядачам. Все гарно так, не дуже так, не, не кидав жменями. Ну, він попосипав туди не, на низу, ось на полові. І все. Все, замінимо їм підстилочку. Дуже важливо, друзі, зараз у літній час частіше прибирати. Е, шпателю, гарно, ось у мене теж є шпательок. Всі оці кізячки, де позасихали, гарно пошкрібали, замили. І тоді у вас вошей цих у курей не буде. Тому що тоді буде дуже важко побороти їх.
Ну, добре, ще цей з доски, з цементу.
Да, да. Та що якась солома чи пилюка біля носа попопалася. Е, там є теж люди хвилюються. Такий порошок дорогий, це ж посиплю, я буду прибирати, я його вберу. Ну ось я беру віничок. Да? А пол вже залишається підлога, ну і дивіться. Як би ти його не мів, а воно біле залишається. То насчет цього не хвилюйтеся. Ну, звісно, якщо у вас усе гниле, стіни мазані, перемазані, і там ще за стінами якийсь очерет, доски, і там воші поробили собі розсадники, да, то ви їх так нічим не, не поборете. А так зараз посипав, ось поки поприбирали, о, налетіла якась мошка. Зараз воно годинку, не буде тут ніде нічого. Він бореться за цим усім.
На відео Машку не дуже видно.
То, да. А за, за те, що він там шкідливий для людини, ми он уже стільки користуємося з тобою, да, стільки користуємося, то вже, мабуть, мені б давно вже капець би було.
Да.
Живі, здорові, і яйця он їмо, і все, то, да, то за це, за це й не хвилюйтеся.
<laughs> І мої курочки. <laughs>
Просто частенько потрібно прибирати. І тоді нічого цього не буде. Бо воно ось де мокре, де біля поївки попили, десь якийсь ніпіль, ніпіль підклинив, ото трішки розчарувався був.
Нахлюпали, бува, да.
Один раз ми з дружиною замовили були поївочки, прийшли бомбезні, на одному сайті взяв. Другий раз замовили, капець, блін. То ніпіль глюче, то он щось почало дуже капати. Живе своїм життям, тоді на бачкові почали відвалюватися оці кріплення. Вчора один розламався, тоді, коротше, відтоді, да, три, три бачка пішло.
А він впав і розбився бачок.
Отак, просто на прах. І отак попідстеляємо, зараз винесемо. У нас ось така корзинка дежурна. Раз, а тут ручки були от сварки отставив Ігоря, я полуавтоматно, знаєте, воно завжди отак думаю. Мені ніколи, ніколи, да, так я взяв стяжечки раз, раз, думаю, походу.
Сапожник без сапог.
Технологія ж. Тож, да, да.
Скотч і стяжки — універсальні строїтельні матеріали.
Тож, приходьте на вечерю, а ми будемо працювати.